Вітаю, шановні глядачі! Ми з вами сьогодні роздивимось дуже важливу тему для кожного. А це чому на територіях, там, де мешкають люди, там, де є обрані представники влади у вигляді сільських, селищних, міських голів, завжди виникає безліч різних питань. І ці питання кожного разу, кожного року повторюються. Для того, щоб зрозуміти, ми маємо зрозуміти, що в голові у сільського, селищного, міського голови, в розумінні своєї посади, в розумінні виконання повноважень, які він має виконувати, і в розумінні всіх тих питань, які наголошені в базовому законодавстві. Це закон України про місцеве самоврядування. Бо якщо сільський, селищний, міський голова не розуміють цього, то відповідно будуть такі питання, такі проблеми, такі виклики кожного разу, і вони будуть повторюватися. І це буде безкінечність. Для того, щоб були вирішені питання, треба зрозуміти, що саме не так, з чого саме треба починати, на що треба звернути увагу. І я вам приведу один приклад. Є такий орган, як Виконавчий комітет ради, на засіданні якого приймаються різні рішення. Саме цей орган очолює сільський, селищний, міський голова, веде засідання. Але ми не будемо казати про ті рішення, про ті питання, які там розглядаються, які приймаються. Ми будемо казати про самоутворення виконавчого комітету ради. Хтось замислювався, чи правильно взагалі утворений виконавчий комітет ради, або неправильно. Ті рішення, які вони приймають, це вже результат. Бо це результат, мабуть, і ви знаєте, що незрозумілі рішення, які вам не подобаються, з якими ви не можете згодитися, але це факт. Але як саме має бути утворений виконавчий комітет, ось це питання найважливіше. Бо якщо він неправильно утворений, відповідно, такі будуть рішення, таке буде і розуміння. І наведу вам один момент стосовно утворення виконавчого комітету ради. Це, до речі, наголошує закон України про місцеве самоврядування в Україні. І саме я зараз вам прочитаю. Сільська, селищна, міська рада утворює у складі виконавчого комітету ради орган з питань містобудування та архітектури. Тобто в самому складі виконавчого комітету має бути утворений орган з питань містобудування та архітектури. Це наголошує законодавство. Але по місту Суми такого немає і не було з дев'яносто сьомого року. Цього органу немає. Замість цього вони утворили інший виконавчий орган ради, який не має відношення до питання виконавчого комітету ради, а саме його утворення. Вони утворили орган з питань архітектури та містобудування. Я вам зараз прочитаю одну з відповідей, які вони, які вони надавали стосовно цього питання.
Відповідно до рішення Сумської міської ради було утворено управління архітектури та містобудування Сумської міської ради. Відповідно, відповідно, вони ще додають положення про управління архітектури та містобудування Сумської міської ради. Але це зовсім інше. Це інший виконавчий орган, який має взагалі інший статус, найнижчий статус, відповідності до того органу, який має бути утворений. І відповідно, цей орган нічого не вирішує. Це виконавчий орган. Так ось, якщо ось такий підхід, ось такий приклад ми розглянули, то що можна сказати, що у них в головах? Як вони це розуміють? Та ніяк вони не розуміють. Вони діють так, як діяли до них. Діяли до них інші міські голови, інше керівництво. Вони, вони не розбираються, вони не з'ясовують, вони навіть не задумуються над тим, чи правильно взагалі утворений виконавчий комітет ради. Вони там приймають рішення, все. А якщо така позиція залишається, то ніяких змін не може бути на територіях там, де мешкають люди. Незалежно від того, який прийде міський голова, якщо він не буде задаватись, читати, з'ясовувати це все, то змін не буде, буде те ж саме. Про що ви, мабуть, знаєте і бачите на власних прикладах. Ось тому треба сільському, селищному, міському голові читати це, розуміти і аналізувати, що не так. А по місту Суму це повний жах. Там взагалі, от якщо читати їхні відповіді на запити, вони взагалі не розуміють, що треба робити в питанні виконання повноважень, бо вони їх не виконують. Є такі повноваження, на які вони навіть відповіді не можуть надати, бо вони, мабуть, в перший раз бачать ці повноваження. А результат же це вже життєдіяльність території, там, де мешкають люди. А потім вони бігають, щось розповідають, закликають до чого, а питання ж залишається, проблематика залишається одна. Це виконання тих правил, тих положень, тих завдань, тих повноважень і таке інше, які наголошує базове законодавство, який законодавець вказав вам, що треба робити. А ви цього навіть не робите, ви це не розумієте. І відповідно зміни, які мають відбуватися на території, їх не відбувається, бо у сільського, селищного, міського голови в голові пустота. А для того, щоб не було пустоти, треба читати, розуміти і аналізувати все, що відбувається. І в першу чергу знати свою посаду, чим треба займатися, що це за повноваження, які вони, як їх треба виконувати, таке інше. І тоді буде розуміння, і відповідно буде результат у вигляді розвитку, добробуту і таке інше. Ось тому, шановні глядачі, це питання дуже важливе стосовно утворення самого виконавчого комітету ради. Всім вам дякую, до нових зустрічей.